Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика української фантастики двадцятого століття. Володимир Казаневський. Погоня за страхом. Я прокинувся опівночі. В кімнаті було темно і тихо. З надвору чувся шум дощу і завивання вітру. Рипіли віконниці, краплі тарабанили у шибки, і я був один у цьому великому порожньому будинку. Чомусь мені стало страшно. Хоча, здавалося б, чого боятися дорослій людині, яка давно вже знає, що домовиків на світі немає, і то лише ввижається, ніби хтось таємничий зазирає у вікно. Зненацька у небі спалахнула блискавка, розкотисто загуркотів грім, от сильного вітру із гуркотом розчахнулося вікно, і гроза увірвалася в кімнату. Фіранки напнулися, немов вітрила, а папери злякано спурхнули зі столу. Несподівано щось упало і покотилося по підлозі. Жах пронизав мене крижаною голкою, і у цю мить мій мозок осяяла думка. Це було саме те, єдине можливе розв'язання задачі, над якою ми із Олегом билися уже другий рік. Я схопився із ліжка і застрибав від радощів, та лише після цього причинив вікно. Предмет, який доречно був посланий мені долею, виявився невеликим зеленим яблуком. Вітер зірвав його із дерева і пожбурив в мою кімнату. Наступного дня ми з Олегом зробили ретельні розрахунки і остаточно переконалися у правильності знайденого мною рішення. Минуло декілька років. Одного разу я неквапливо йшов вулицею, глибоко замислившись. Робота над дисертацією наближалася до кінця, але не вистачало важливої глобальної думки, яка стала підсумком багаторічних моїх досліджень. Не було тієї стрункості і завершеності, завдяки якій безформна купа каміння перетворилася б у прекрасний витвір архітектури. Я почав уже побоюватися, що не зможу завершити свою працю, коли раптом різко заскрипіли гальма. Я озирнувся. Просто на мене мчав сірий автомобіль. Однак замість болю я відчув дивну полегкість. Коли підвівся за допомогою перехожих, я зрозумів причину своєї несподіваної радості. Падаючи, я вловив нарешті ту саму важливу і глобальну думку.
Уже вдома, ввечері, я згадав оту ніч у порожньому будинку і те щасливе потрясіння, яке допомогло мені тоді розв'язати складну задачу. Співставивши та проаналізувавши обидва факти, я розповів про все Олегу. Він довго мовчав, пораючись коло апаратури, а потім запитав. Тобто ти хочеш сказати, що страх допомагає тобі просувати науку вперед? Ну, не зовсім, але, але щось на кшталт того. Олег знову зайнявся апаратурою. Я терпляче чекав його відповіді. Так от, сказав він нарешті, є у мене знайомий психолог Іван Корзун, працює у Нововолинську. Він якраз спеціалізується на психічних станах, викликаних страхом. Поїдь-но до нього. Сподіваюсь, він зможе переконати тебе, що ти останнім часом аж надто помисловий. А тепер, знаєш, іди, не заважай працювати. За тиждень я вирушив у Нововолинськ. Почувався я невпевнено та неспокійно. Може, справа того й не варта, аби людей турбувати та й самому від роботи відриватися, забираючись на сотні кілометрів від домівки. Мабуть, я все ж таки це просто вигадав. Але десь в глибині душі я все ж таки на щось сподівався. Сам не знаю на що. Корзун зустрів мене на вокзалі. Міцної статури, веселий, із розумними очима, що дивилися на світ крізь товсті скельця окулярів. По дорозі в інститут я детально виклав йому усі факти і пояснення до них. Він мовчки слухав, а коли я закінчив свою розповідь, запитав: «Скажіть, а ці дві проблеми, розв'язані під впливом страху, вони мали щось спільне?» Та ні, знизав плечима я. Це зовсім різні напрями досліджень. Після цих слів Іван зрадів немов дитина. Він поплескав мене по плечах, почав терти від задоволення руки і бурмотіти під носа. Скільки ж я чекав, це те, що треба, феноменально. Тоді схопився, повернувся до мене і промовив. Ви вибачте мене, просто я дуже довго чекав, отже, давайте почнемо просто зараз. Ми пройшли безліч коридорів та кімнат і нарешті опинилися у великому залі, заставленому невідомими мені приладами. Іван познайомив зі своїми співробітниками і промовив. Це та людина, про яку я вам розповідав. Він готовий витримати усі наші тортури. Вірочко, вмикайте, будь ласка, апаратуру.
Впродовж трьох днів я був піддослідним кроликом. Я не можу всього розповісти, ба навіть пригадати важко усі страхи, які на мене звалювалися. Я не можу пригадати усі ті хитромудрі тести, які пропонувалися після кожного чергового жаху. Коли випробування закінчилося, я поспішив додому, адже робота не чекала. Прощаючись на вокзалі, Іван промовив. І ще не опрацьовано усіх даних, але уже зараз я можу напевно сказати, твої здогади, Славо, підтвердилися. Стресовий стан, викликаний страхом, спричиняється у тебе до яскраво вираженого ефекту. У цей момент твої творчі здібності досягають найповнішого вияву. Для пояснення такого феноменального явища можна залучити теорію позитивної інтеграції професора Казиміжа Домбровського, ну і, мабуть, Чезаре Ломброзо. Але, знаєш, будь обережний, Славо, не надійся на відкриття, що їх може зробити страх. Працюй, інакше просто занапастиш себе. Він міцно потис мою руку і додав. І до того ж, твої нерви. Страх може їх згубити. Коли я зайшов у нашу лабораторію, Олег не звернув на мене жодної уваги. Він щось підраховував на калькуляторі, зрідка постукуючи олівцем. Я тихенько сів навпроти і почав чекати. Ну, то як? Вдалося Івану вибити із твоєї голови дурниці? Нарешті запитав Олег, не відриваючись від своєї роботи. Я розповів йому все. Минуло декілька років. Наш інститут, керівником якого на той час був уже Олег, вийшов на такий рубіж, за яким відкривалися нові фантастичні горизонти. Тут починався шлях у незвідану галузь пізнання. Однак, перша ніж іти цим шляхом, ми мали розв'язати іще одну, останню проблему. Якою саме системою символів та уявлень виразити незвичні парадоксальні поняття для нової науки. Інакше кажучи, потрібно було розробити мову принципово відмінну від існуючих. Завдання виявилося надзвичайно складним. Усі в інституті відкладали свої поточні справи і ламали голову саме над мовною проблемою. Але за весь цей час ніхто іще не навчився розмовляти тією мовою краще, ніж новонароджене дитя.
В один із дощових осінніх днів, невдовзі після свого приїзду із Києва, Олег запросив мене до свого кабінету. Я хотів порадитися з тобою. Було помітно, що він хвилюється. У Києві мені сказали, що, що наш інститут надто довго займається своєю ініціативною темою, що витрачаються дарма великі кошти. Власне, нам дали три місяці. Якщо не доведемо за цей час, що тема варта уваги, її закриють. Олег сів у крісло і обхопив голову руками. Але ж ти розумієш, Славо, ця тема – це переворот, відкриття. Ось тільки б мову знайти. Що ти скажеш на це? На жаль, я не зміг запропонувати йому нічого путящого. Я зателефонував Олегу о четвертій годині ранку. Мабуть, він теж не спав, тому що негайно зняв слухавку. Олег, сказав я, слухай, а якщо спробувати? Думаєш, варто? Перепитав він. Ну, а раптом вийде, адже раніше виходило. Я знав, що ти це запропонуєш. Але чи пам'ятаєш ти, що сказав тобі Іван? Пам'ятаю. І все ж ти оголошуєш погоню за страхом? Так, сказав я. Гаразд, тільки постарайся бути обережним. Три тижні я не з'являвся в Олега. Різними способами намагався викликати у себе почуття страху. Мало не розбився на машині від божевільної гонки лісовою дорогою, але і це не допомогло. Коли я зайшов у кабінет, Олег підвівся назустріч. Що з тобою? Я ж просив бути обережним. Та то пусте, сказав я, сідаючи у крісло. Трохи подряпався в аварії. Але справи мої кепські, друже. Я, я просто супермен якийсь, та й годі. Ніщо не може мене налякати. Олег похнюпився і прошепотів. У інституті теж ніхто нічого не придумав. Виходить, все. Зачекай, зачекай. Я, я хочу востаннє спробувати знайти страх, сказав я. Може, у цьому допоможуть спогади дитинства. У лісі, неподалік від села, де я народився, є стара похилена хатинка. У ній, якщо вірити легенді, оселився страх. Так, саме страх з великої літери. Старі люди розповідають, що одного разу там вирішив заночувати якийсь бувалий мисливець. Невідомо, що йому довелося пережити, але на ранок він геть посивів.
Словом, я хочу поїхати туди і залишитися на ніч у тій хатинці. Олег довго мовчав, а потім запитав. А де воно, власне, це твоє село? Далеко? Хатинка на диво збереглася, тільки дуже похилилася. Однак всередині цілком можна було непогано влаштуватися. Почало смеркати. Запаливши свічку, я вирішив трохи прибрати у хатині. Я відсунув до стіни розкидане по підлозі каміння і, розтрусивши принесену з поля в'язанку соломи, приготував собі постіль. Потім повечеряв канапками, загасив свічку і ліг. Ну, де ти є, страх? Я кидаю тобі виклик. Дзвінку тишу ночі лише зрідка порушувало скрипіння незачинених дверей. Спати не хотілося. На що я сподівався? Дорослий чоловік, лежу тут, у покинутій усіма хатинці, і чекаю, доки на голову впаде ньютонівське яблуко. Спокушаю долю. Несподівано почувся дивний звук. Здалося, він долинув не з лісу, а ніби виник тут, у хатинці. Я напружив слух і зір, але у тьмяному місячному сяйві годі було щось розгледіти. І все ж таки я побачив, ні, швидше відчув, як поруч підіймається підлога. Із підземелля висунулась біла голова. Страху я не відчув. У мені просто прокинувся інстинкт самозбереження. Схопивши камінь, який опинився під рукою, я щосили пожбурив його. Здається, він попав у ту голову. Привид важко посунувся вниз і гепнувся. Я увімкнув ліхтарик. Мені не було страшно, просто цікаво. Яскравий промінь вихопив з пітьми обсипану землею дерев'яну ляду, під якою зник привид. Я спустився у льох. Там на підлозі лежала людина у білому одязі. На голові кров, обличчя сховане під маскою, невміло пошитою із носовичка. Я зірвав маску вбік і... Це був Олег. Він ледь-ледь дихав. І мені стало страшно. Володимир Казаневський. Погоня за страхом. Читав Руслан Алексіюк.
Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, чи продовжувати озвучувати українських фантастів двадцятого століття. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!